Друзі, вітання усім! Похмура погода на вулиці, але я хочу вам розбавити цей день барвистими квітами з нашого лісу. Це два кольори рясту і два кольори анемони. І щойно я направляю камеру на букет, відразу-відразу якась така похмурість з'являється. Але я думаю, що ви побачили цю красу, зрозуміли, наскільки красиві квіти в нашому лісі. І загалом по всій Україні, як класно зараз квітнуть ліси. Заростають не просто галявинами, а просто вся площина лісу заростає весняними квітами. Весна, пробудження природи, напевне, це одна з небагатьох радостей, яка нам залишається цими роками. І ми тішимося, бо продовжуємо жити, намагаємось якось, якось жити позитивно, наскільки це можна в цьому часі. А позитив нам приносять хоча б наші маленькі-маленькі рослинки. Друзі, а як у вас називали ці квіти в вашій місцевості? Ось ряст, ось анемона. Наприклад, у нас росте дуже багато цих квітів, крім того, і проліски, і галантуси, підсніжники, і печіночниця. Ну і загалом дуже багато весняних квітів наповнюють е, наші ліси, мої ліси, там, де я виросла. І ми бігали за квітами. То ось е, за рястом, коли ми йшли збирати, то ми казали, йдемо по черевички. Ми називали ці квіти черевичками. А це була бабка. Жовта бабка, біла бабка. Так ми їх збирали, так ми їх називали, допоки я не прочитала їхню справжню назву вже в інших підручниках. Ну, а тепер точно знаю, тому що є інтернет, є доступно. Люба інформація можна знайти, що і як називається. Отож, друзі, краси вам у стрічку з нашого лісу. Також в мене тут ростуть кімнатні рослини і рослини цибулькові. Це амарилісові, з родини амарилісові, які я висаджувала восьмого березня. І станом на середину квітня вони у мене ось так виглядають. Це зефірантис, рожевий зефірантис. Листочки вже вигнав десь по сорок сантиметрів, тоненькі такі неширокі листочки. Я думаю, тут себе амарилісові непогано почувають, тому що це вікно на схід. Останніми днями дуже була сонячна вже погода, вони гарно так класно підростали, в кімнаті тепло, але сьогодні знову дощ, і я навіть задумалася виносити їх на вулицю, але щоб вони не вимокали, все-таки я їх тримаю в тих їм звичних умовах і продовжую за ними спостерігати. Отже, зефірантис.
Тут неріне. Що цікаво, це одна цибулина. Вона така трошки величенька була. Не така, як в амариліса, але все рівно така добряча була. Але я бачу, від неї йде декілька точок росту. Я вперше спостерігаю за ростом моїх амарилісових, тому не знаю, чи це так вона розділилась, чи це вона так типово відпускає кілька таких точок з однієї цибулини. На відміну від, ось, наприклад, гіменокаліс, одна цибулина, одна точка росту, один віничок такий. Ну і тут в мене далі амариліс беладонна, який поки що нарощує свої корінчики і навіть ще не показує носика. Формує деревцем каланхої, каланхої розсічене. Кактус – це, мабуть, з якихось опунцій різновид. Такий крупний, такий класний. Ось так, як є, так і купувала, ще нічого в мене не виріс. Купувала в сільпо цієї зими. Дуже мені сподобався, дуже мені зайшов цей кактус. І молочай. Молочай синаденіум також формую деревцем. Дуже мені подобається така форма, щоб підв'язувати, формувати, давати можливість рослині рости деревом з такою високою кроною. Ось такий високий, вище метра, з сріблястим листям філодендрон Silver Queen росте по цій палиці догори, а внизу в ногах в нього росте епіпремнум, також з сірим листям. Вони в природі своїй разом ростуть в тропіках, і я думаю, що вони непогано себе почувають разом в одному горшку, тому що я бачу, що вони досить класно ростуть. Поки що все складається добре. Еухарис, також з родини амарилісових. У мене є еухарис, амазонська лілія. У горшку великому, десь трьохлітровому. Тут у мене Жанін шефлера. Як бачите, також деревом, таким чупа-чупсом. Аспарагус. На вулиці вже все зеленіє потроху. Йдемо далі. Тут синеціо, цереус кактус, цереус на задньому плані, тірукалі молочай.
І шефлера біколор деревовидна. І я вийшла на вулицю показати вам, що у нас твориться на дворі. Дощ паде і навіть, знаєте, навіть не думає про те, що йому треба спинятися, він тільки набирає сили. А природа бере своє, квіти квітнуть, пташки співають. Знаєте, таких два враження в мене є. Я не хочу дощу, <laughs> але і я хочу дощу, тому що взимку було безсніжно, не було зовсім снігу, не було вологи. І минуле літо було сухе. Дощ потрібен, і треба з цим змиритись. А я бажаю вам всім гарного дня, мирного неба і тої погоди, яка потрібна саме вам, щоб все росло, квітнуло і звеселяло, тішило нас, наскільки це можливо. Дякую всім за увагу!